стабільно щось кожного року, якщо не кожного року, то через декілька років змінюють, то бренд Garrett не так часто це робить. Ми можемо побачити візуально новий прилад. Називається він Vortex. Колір, відтінки, яка в нас котушка, все бачимо. Ми спробуємо все це розглянути в ракурсі і цінової політики, і якості, і можливостей, і функцій. Наскільки він буде конкурувати, порівнювати з іншими приладами, поки що ми не будемо. Як бачимо, даний прилад в нас є підводний блок, повністю занурення, катушка, само собою, є підводна. До п'яти метрів, гарантія збільшена на один рік, три роки. Єдине, я ще не розбирав, чи на катушку своя гарантія, на блок своя. Далі, що стосується того, безпосередньо, які в нас є моделі, є ви ікс дев'ять, він зараз саме поставлений на продажі в Україні і в інших країнах. ви ікс сім і ви ікс п'ять ще немає. Щоб ми могли аналізувати прилад, давайте проаналізуємо для початку ціну і комплектацію. І далі будемо дивитися, що тут є, якість матеріалів і тому подібне. Е, напишіть мені, будь ласка, чи хороший зв'язок, і тоді ми зможемо приступити саме детально. І в кінці, звичайно, зробимо заключення.
Всякі, так.
Окей, хлопці, дякую, що відписали. Пройдемося далі по приладу. Розпочнемо з кінця, знизу. У нас є котушка. Точно така катушка була в нас на Гарреті ей ти Pro. В комплекті є захист. Відповідно, гвинт. Далі йдемо по штанзі. Штанга нижня, як бачимо, пластикова, можливо, більш м'яка. Потрібно перевіряти, чи буде це нам заважати, чи не буде. Фіксується Як на мене, доволі чітко. Тут зажима в нижній штанзі немає, але бачимо, є прорізь, яка, напевно, і допомагає нам зафіксувати. І щоб не прокручувалася штанга. Далі, середня штанга. Зараз спробуємо відкрутити. У нас теж алюміній. І ось тут, де в середній штанзі, в нас вже є певні зажими. Зараз я розберу, пробую проклацати. Десь зафіксувалось. Ось бачимо, де не можу витягнути, є фіксатор. Той фіксатор фіксується в середньому в нас коліні. Штанга алюміній. Це потрібно, напевно, металевими якимись деталями робити, щоб відчути. Не сильно відчувається. Алюміній доволі тонкий. Вага прилада один і чотири кілограма. Теж алюміній, верхня частина. Далі шукаємо зафіксувати, яким чином штангу. Саме фіксатор. Дещо заважає, секунду. Потрібно більше витягнути. Штанга доволі довга. Фіксую. Тобто прокручуватися не буде верхня штанга завдяки тому, що є ще додатковий фіксатор. Сама ручка може переставлятися вперед, не набагато, але все-таки це дозволить, в кого рука саме до локтя має більшу довжину, переставити його сюди. Саме слабке місце, перейдемо, трішки пропустимо ручку, до підлокітника. Ось тепер в Гаррета з підлокітниками проблем не буде, які були у всіх попередніх моделях. Ручка. Двохкомпонентне лиття пластик. Я не скажу, що вона сама комфортна із тих приладів декількох топів, яких би я обрав на перше місце, але доволі комфортна. Позаду блоку ви бачите динамік і роз'єми. Цей роз'єм – це наушники. Саме наушники три і п'ять міліметра. Проводні можна під'єднати. Ось тут ми бачимо зарядне гніздо Type-C. Ну і теж, якщо під воду, ми його герметизуємо чи в болото. Тобто звичайним кабелем можемо заряджати. І далі, що ми бачимо, що прилад саме підводний, на що ми вже наголошували. Бачимо класичні від Гаррета кнопки керування, великий дисплей, яке було притаманно вже Апексу. І робимо таке заключення. Цінова політика ві дев'ять майже тридцять одну тисячу.
Комплектація. Сам прилад, кабель зарядки, захист на котушці. Наушників в комплекті немає, але навушники безпроводні під'єднуються. Ціна, якість, комплектація, можете самі зробити вже оцінку. Далі, що стосується роботи самого прилада, зараз перейдемо, ознайомимося із меню. Щоб дещо було комфортно, я складу прилад і перейдемо в інше місце. І в кінці зроблю заключення з того, що я походив вже ним, помахав. Заключення зробити загальне ще рано, настільки він хороший, класний і тому подібне, але в кінці, які він прилади може замінити, як мінімум, що він основному, його ідея він собою уявляє, кому він підійде, це ми в кінці зробимо. Якщо буде погано видно, я до дисплея наближу. Так, секунду. Потрібно зафіксувати. Так, сфокусувалися. Зверніть увагу на саме, що це мультичастотний прилад і також одночастотний з можливістю змінити ці частоти в певних діапазонах. Зараз продемонструю на які. Далі. Зверніть увагу, що в нас є табло, на ньому все доволі просто. Бачимо кнопка вімкнення чи вимкнення і також моди. Тобто моди – це змінюючі програми. І кнопка повернення назад. Тобто ця кнопка в нас слугує, як мінімум, виконуючи три функції. Далі. Бачимо у нас пінпойнтер і кнопку налаштувань. Але бачимо стрілочки вверх-вниз. Вони слугують не тільки війти в меню або пінпойнтер, а стрілочки керування вверх-вниз. Тобто кнопок зайвих не додавали. Деякі кнопки мають декілька функцій, але це зовсім не складно, можна звикнути. Дещо путається, теж зауважу. І кнопка балансу ґрунта. Давайте так, запустимо прилад. Версія прошивки два нуль п'ять. Бачимо, прилад доволі галасливий. Так, щоб нам не заважало, я швиденько збавлю чутливість прилада до рівня чотири. Якщо нам не буде це допомагати, відразу в меню ви можете побачити канали, які можна змістити, відлаштуватися від перешкод. По крайній мірі ми спробуємо. Якщо ні, будемо збавляти ще чутливість.
Їх є вісім каналів. Самий стабільний в нас третій, четвертий плюс-мінус. Спробуємо перейти на іншу частоту, повернутися на канал, обрати на цій частоті стабільність. Зараз увагу не звертаємо на його нестабільність, оскільки ми знаходимося в зоні перешкод, а ласти ми не перепровіряємо, як то кажуть, в таких умовах. Ціна прилада тридцять одна тисяча. Мульті навпаки у нас більш крикливе, але ми залишимо частоту спочатку якусь, давайте нехай буде дев'ять, це дійсно. Спробую підібрати все-таки канал. Дев'ятий канал, на жаль, впливає на мікрофон. <laughs> Мушу зміститися. Тобто проблеми, і, як бачите, є в мікрофона. Опустимося все-таки нижче і зменшимо чутливість. Тепер вийдемо звідси назад кнопкою повернення і звернемо увагу, який самий дешевший металошукач, Nokta Find X вісім тисяч гривень. Зверніть увагу саме на це. Що я хотів тут віднайти? Ми бачимо on і off. Це пов'язано саме з підсвіткою. Ліхтарика в даного приладу немає. Зверніть увагу, те, що в нас є верхня шкала, ось таким чином вона закрита, і V D I. І ще промальовує певні точки, можете звернути увагу. Тобто це сегментна дискримінація, точка, можна назвати її сегментна і вектографи, годографи, а ось тут V D I класика жанру. Далі ми бачимо, відображається частота, система озвучування, що активна підсвітка, батарея. До речі, батарея за дві з половиною години, чомусь дуже маленький ампераж, нуль сорок ампера зарядка була, і взяло по пам'яті, зараз скажу точно, щоб не обдурити вас, взяло лише тисячу п'ятдесят міліампер. Який акумулятор тут в нас не заявлено, але за дві з половиною години тисячу п'ятдесят міліампер при повному розряді, він прийшов, мені не вмикався.
Я не знаю, думаю, тут десь біля трьох, можливо, є, але заряджається доволі довго. Далі, це в нас чутливість класична. Ось тут система приближення до цілі. Думаю, зрозуміло, як вона працює. Тобто класична. Чим ближче, тим менше сегментів заповняється. Да? Далі, якщо сигнал слабкий, то по звуку приривчастий і менші трішки точки. Да, якщо дуже близько, точки фіксуються чітко на екрані. Думаю, зрозуміли. Далі, переходимо до кнопок, які тут можуть щось керувати. Коли ви нажимаєте тут кнопки, бачите, нічого не змінюється. Я б, до прикладу, змінював тут частоту, було би комфортно. Але ну нема, да нема. Кнопка пінпойнтера, зажати, відпустити, все те саме. Ну і баланс ґрунту, да? Бачимо раз варіант і утримувати два варіант відкачування. Тобто він відлаштовується. Це на нього впливають знову ж перешкоди. Далі перейдемо до третьої функції даної кнопки, окрім повернення увімкнути-вимкнути. Нажимаємо кнопку, ми переходимо в програми. І ось в програмах ви можете їх змінювати вверх-вниз стрілочками, стандарт, американські монети, пляж. А ось тут не тільки маска дискриму змінена, бачите, як шкала вирізана. Ця програма дещо інша, і пляжна програма теж дещо по-іншому працює. А ось в цих програмах безпосередньо стандарт, Coins і по вибору, напевно, лише маска дискримінації змінюється. Тут багато є різних регулювань, ми їх зможемо побачити. Я не відповідаю на запитання, тому що відео розтягнеться. В наступних відео я зможу повідповідати на ваші запитання. Якщо є якісь питання термінові, можете завжди набрати мене по телефону. Після онлайн я зможу вам допомогти. Далі, бачимо, індикатор зарядився лише на одне ділення. Переходимо далі до наступного меню, основного, яке в нас є. Давайте спробуємо розпочати з самого верху. Відлаштування від перешкод функція. Змінюється від одного до восьми каналів. Наступна функція зміни частоти. У нас є одночастотні п'ять кілогерц, дев'ять кілогерц, майже Аська чотириста чи триста п'ятдесят євро, тринадцять кілогерц, напевно, одна з самих цікавих частот, вісімнадцять теж і двадцять п'ять. Напевно, тут обмеження лише до двадцяти п'яти кілогерц. Ну і мультичастота та мульті це на солі, на море. Ну і знову, думаю, все зрозуміло. Давайте ми переглянемо поки що в тринадцять кілогерц, перейдемо на наступну функцію. Це регулюється в нас гучність заліза. Може приймати різні значення, думаю, все тут зрозуміло. Спробуємо відтворити. Тихо, і якщо я добавлю, буде гучно. Якщо ви чуєте озвучки, вони дещо схожі Garrett ей ти Pro.
Поєднання Iron Audio, тут теж щось схоже в нас є, Аськи чотиристо, ну і частково Apex, тобто озвучки такі. Но до цього повернемось пізніше. Регулюється гучність, динамік доволі гучний, що можна віднести до плюсів. Привіт. Неловські катушки я не знаю, чи можна ставити. Тут підводний роз'єм, це вже Нел подивиться схему катушки, розпайку, чи є там захист плата всередині, і тоді вже відповість. Далі, чутливість регулюється від одного до восьми і йдемо ще нижче. Ось бачимо в нас озвучування, да? Я його прибираю, пробуємо цвях, чи щось змінює. Добавляю. Ще раз. Здається, більш короткий, більш протяжний. Чи гучніший. Спробуємо ще на кольорову ціль. Нічого особливого не змінилося. Це пов'язано саме з дискримінацією чорних металів, як я її розпочав. Ми цю функцію увімкнемо. Далі зверніть увагу, наступні функції не працюють. Тільки в мульті. Відповідно, нам потрібно повернутися до частоти, обрати саме мультичастоту і тоді переходити в даний пункт і тут займатися регулюванням. Перехід від заліза до чорного це може бути. Далі, е- пізніше я зможу з цим розібратися. Бачимо розрив заліза. Інструкцію я не читав, хоча вона є. Далі розрив – це кор-, корок, здається, якщо я не помиляюся. Можливо, буде відсіювати корки, ми з цим розберемося. Давайте спробуємо, чи вплине це якось на дискрим по залізу. Поки непомітно. Переходимо на наступну функцію, на нулі. Все-таки потрібно взяти мені корок, фольга. На фольгу впливу нема. Перейдемо вище функцію. Нема. Залишимо середній показник. Візьму звичайний корок пивний. Так, відсію пивні корки. На рівні три. Далі не відсіє. Принцип схожий на інші металодетектори, далеко не сіє, але якщо додамо значення, буде на більшій відстані відсіювати. Нашкодить це чи ні, будемо це вже розбирати дещо пізніше.
Так, спробуємо, щоб було видно кнопки знову. І переходимо дещо нижче. Як бачимо, тут пов'язано знову щось з залізом шкала, тут безліч функцій, ці ми можемо пропускати. Бачимо, скільки регулювань, їх доволі багато. Тональності. А ось тут тональності три або п'ять тонів. Немає поліфоній, як на мене, доволі коротко. Я пробував на різних програмах, видозмінення практично немає. Окрім там пляжної програми, певні там режими відображаються дещо по-іншому. На мультичастотах. Це, напевно, блокування кнопок, коли ви занурюєте під тиском прилад. Думаю, зрозуміло. Це під'єднуються навушники. До речі, чи можна під'єднати навушники посторонніх виробників? Це доволі цікаво. Візьмемо, до прикладу, дешеві навушники бі ті ікс, якщо вони в мене не розрядились, правда? Чи тільки фірмові? Пошук наушників, я думаю, відбувається. Ні, не зовсім. Спробуємо, напевно, пізніше, поки я не бачу під'єднання навушників. Якщо я, до речі, проходжу далі, що цікаво, нижче і повертаюсь, йде сканування. Ми залишимо ці навушники, нехай вони у нас тут висять. Ще раз проведемо сканування. І бачимо підсвітку і швидкість. Ну, від швидкості залежить глибина. Швидкість регулюється тільки на мультичастоті, зверніть увагу. Коментарів я не бачу, оскільки проводжу саме огляд даного девайса, тому перепрошую, якщо якісь моменти не відповідаю, знову ж набирайте по телефону. В принципі, загальному, то, що ми побачили, пробігли по колу, не можна сказати, чи даний прилад під'єднує навушники. Це ми спробуємо пізніше відтворити. Далі, щоб цей прилад з своїм меню, от то, що мені дискомфортно було, я от заходжу в програми, і далі мені треба змінити програми. І десь що путаєш, виходиш з програм, да? Кнопкою потрібно пам'ятати, а не виходити якимись іншими там методами, зрозуміли, переходу в баланс і тому подібне. Тобто путанина от з цією кнопкою і з цими, от в цьому меню. А що стосується ось даного меню, у мене жодних путанин не було, тут все просто. Функцій доволі багато.
Прилад не самий складний, але й не самий простий. Але давайте підіб'ємо підсумки і зробимо заключення по даному девайсу. Заключення доволі просте. Я не буду робити висновки в ракурсі ціни, якості, комплектації. Я скажу, що в даному приладі є. А через місяця два чи через півроку ми побачимо, на що він спроможний, самі відгуки, і конструктива, і характеристик, і кому як зайшов. Дивіться, що в даному приладі цікаво. Перше, хто хотів е, Гаррета АТ Pro за тих же тридцять тисяч гривень підводного на батарейках, то в нас є кращий варіант Гаррета АТ Pro. Правда, Garrett АТ Pro модель простіша і розганявся на неловських катушках, про які ви мене запитували. Ну, можливо, і цей прилад буде так само працювати із тими ж котушками. Зрозуміло? Це буде вже пізніша інформація. Відповідно, заключення просте – це краще, ніж Garrett АТ Pro. Як мінімум те саме, але, як бачимо, маємо високі частоти, відповідно, будуть покращення. Далі, що стосується безпосередньо простоти. Він не такий простий, як Garrett АТ Pro, але розібратися можна. Друге, що можна сказати по даному приладу? Походивши, побігавши, не отут, тестувавши при перешкодах, просто є зв'язок, а саме на тестових майданчиках, при тому, що близько від перешкод, можу сказати, що даний прилад доволі стабільний. Мультичастоти я перевірив один раз, в принципі, була стабільність, можливо, співпало. А на одиночних частотах цей прилад стабільний, так як і попередні лінійки Garrett. Те, що не скажеш про інші наші топові прилади, як Equinox, Легенда чи Deus. Їм вони, да, доволі чутливі, можливо, цей прилад буде гірше відчувати певні якісь цілі, чи не так чітко їх зацепляти, але стабільності в нього не відбереш. Відповідно, краще, ніж АТ Pro, і прилад відноситься до рангу стабільних приладів. Не працювати в перешкодах, звичайно, а в класичних місцях з середніми перешкодами, як мінімум. Далі комплектацію ви бачили, цінову політику бачили. Якщо у вас виникають ще якісь запитання, можете набирати. Дякую за увагу, вам фарта здоров'я. Ще раз перепрошую, що не зміг відповісти на ваші запитання. Якщо в кого виникають якісь запитання, прошу звернутися до мене по даному мобільному телефону. Дякую. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Замовити прилад можна на сайті.
Всім ще раз здоров'я і фарту!